Незважаючи на заборону, вінничани продовжують палити листя та городнє сміття. За це правопорушення законодавством передбачено чималі штрафи. Та грішми не виміряти ту шкоду, яку приносять дим від тліючого сміття здоров'ю людей, кажуть у мерії. Тож, аби попередити нові випадки, у Вінниці запроваджено патрулювання вулицями міста у вечірній час. 6 мобільних бригад проводять роз'яснювальну роботу з громадянами. Які ще кроки робить міська влада назустріч громадянам, дивіться в наступному сюжеті.
Вже давно не секрет, що з димом від тліючого листя та сміття у повітря попадає діоксин та бензопрен, а ці речовини є одними з найотруйніших для організму людини і можуть викликати захворювання на рак, кажуть спеціалісти. Тому в Україні спалювати сухе листя забороняє чинне законодавство. Та виявляється, у Вінниці про це знають не всі.
Просто з городу немає куди дівати бур'ян. Всі сусіди палять. Якраз його, не тільки я один.
Вибачте цій бабі, більше цього ніколи не буде. Вже навчить на все життя. Ну я ж не знала, що це таке. Ну скільки, ну тако дві жменьки того листя я підпалила. Та я відтоді все плачу, щоб мені аж очі червоні.
За минулий тиждень лише по Ленінському району уповноваженими особами було складено 5 протоколів на таких порушників. Аби запобігти новим випадкам спалювання відходів, щовечора вулицями міста патрулюють мобільні бригади. Вони також проводять роз'яснювальну роботу з мешканцями.
Міська рада прийняла рішення про те, що виділяє 6 мобільних груп, в яких будуть знаходитися голова квартального комітету, працівники міліції, працівники Вінницької адміністрації. І кожен вечір будуть патрулювати місто Вінниці.
Малозабезпеченим сім'ям, які проживають у приватному секторі, голови квартальних комітетів безкоштовно роздаватимуть поліетиленові пакети з розрахунку по 2 на кожне домогосподарство.
Тут не йде тільки, як кажуть, кнут наказання, а також є допомога зі сторони міської ради, видача безкоштовних пакетів, роз'яснювальна робота, як поводитися. Листя можна скласти в той пакет, викласти коло паркана, і служба її забере. Якщо люди це розуміють, в них не буде ніяких проблем. Якщо є певне нерозуміння, виникають тоді проблеми. А проблеми – це мінімум 340 гривень штрафу. Тобто хай люди вибирають, що їм краще.
Порушники ж відповідатимуть по усій суворості закону, а ним передбачено штраф від 340 до 1360 гривень для громадян та від 850 до 1700 гривень для посадових осіб та суб'єктів підприємницької діяльності.